Так, справа це в нас тринадцятого березня посадка, зліва двадцять третього. Зараз я відкрию і продемонструю. Так, першу б хотів би оглянути те, що тринадцятого березня садилась. Оп. Оп-оп. Такеньке вже до трьох сантиметрів росточки. Так, ну і та, що двадцять третього. Вже зіллячко потроху. О, дивіться, які гарні. Зараз глянемо. Оп. Дивіться. Нічим не гірша. Ще поряд для впевненості. О. Це взагалі чітко, не гірше, навіть краще. Так, ось воно, щоб ви точно бачили, що це у нас зліва, а то справа. Ну, зараз ще і справа колупнусь ще в одній. Ну, так цікаво, <laughs> що ж це, експеримент своєї доцільності не підтвердив. О, о. Так, ось щось відрив цікавіше. Це ця посадкова. Ну, така сама, як і перша. Підламав. Корінчики пускає. Забув сказати, що сьогодні п'ятнадцяте квітня.